Всім привіт! Дуже рада вас вітати на каналі Katy Blog. Сьогодні будемо розмовляти про Sephora, бо я нарешті сходила в фізичну Sephora, все подивилася, все порівняла і готова ділитись з вами висновками. Взагалі в Варшаві Sephora поширена, їх більше десяти точно, може навіть більше п'ятнадцяти. Я поїхала в самий центр, в Золоті тераси, бо думала, що там найкраща Sephora, але ні, мабуть, треба ще подивитись, треба ще пошукати. Тобто ми з вами не останній раз в цьому магазині, це <laughs> мільйон процентів. Отак виглядає торговий центр, його ні з чим не сплутати. І спершу про ціни. Мені здається, в Україні дуже-дуже-дуже демократичні ціни на косметику, бо тут ось я вам показую два варіанти, це Genifique і Clinique. Ціни набагато вищі, ніж у нас. Тепер щодо асортименту. Почнемо з Dior. Дуже-дуже великий корнер, є все, можна все посвочити, можна все подивитись, вся лінійка, навіть новинки є. Не дуже все акуратно, але ось показую так, як воно є. До речі, корнер Dior окремо, а корнер Dior Backstage окремо, прям як окремий бренд. Вони навіть в різних кінцях Sephora знаходяться, тому якось не знаю чому, але вони прям відділили. У нас Sephora Backstage, на жаль, не була доступна в Україні. Я один час дуже хотіла цю палетку, пильно таку рожеву, але наразі я розумію, що вона буде робити мене трошки заплаканою, трошки якісь хворі очі, чомусь мені пильно рожеві дуже подобаються, але дуже не підходять, не знаю. Ось якась така особливість. Не знаю, дивилась я, дивилась на цю палетку, але так її і не взяла. Інша палетка, вона зовсім тепла, також вона мені не підходить, але показую, можливо, комусь цікаво. Але палетку все ж хотілося, пішла подивитись нові палетки Estee Lauder. Було представлено тільки два відтінки палеток, два номери, і вони дуже такі посередні, дуже посередні. Закінчується мій Lip Maximizer. Я дивилася, можливо, якісь номери є більш цікаві, більш красиві, але нуль дванадцять так він залишається найносибельнішим, найтаким а, симпатичнішим на кожен день Lip Maximizer. Це класна штука, і я вважаю, що вона в моїй косметичці повинна бути завжди. Немає красивіших відтінків, тому буду купляти ще раз такий самий. В корнері Chanel побачила ось таку дивну штуку. Це наче сироватка чи масло, щось таке дуже дивне і крупинки тональної основи. Прямо там, прямо всередині. Воно не дуже впитується, воно дивно виглядає, але потім рука просто-просто безмежно красива. Я не знаю, що це.
І це наразі майже неможливо купити, бо тільки самий темний вісімдесятий відтінок є в наявності, в Sephora, в Дугласі я обійшла вже все, буду замовляти онлайн, бо це просто щось неймовірне. Наступний цікавий для мене бренд – це Sisley, бо у нас його немає, у нас не було жодного, мабуть, корнера, я нічого не дивилась. Є і догляд, і декоративна косметика, і з догляду є навіть догляд для волосся, що для мене було, ну, такою цікавинкою, десь від вісімдесяти євро догляд за волоссям і біля двохсот за м, обличчям. А що по декоративній косметиці? Для мене це все нове, я нічого з цього не пробувала, тому нічого і вам розказати про неї не можу, але оце мені дуже цікаво, і я думаю, що будемо з вами тестувати в наступних відео. У них дуже багато тональних основ, я трошки розгубилась, треба подивитись якісь відгуки, треба подивитись а, сайт цього бренду, щоб трошки ознайомитись. Бачите, мінімум чотири лінійки тональних основ, плюс консилери, дуже такі цікаві напівпрозорі помадки в них є. Є дуже цікаві туші з цікавими а, щіточками, але зараз мене найбільше зацікавили тіні, бо я все ж таки тіні не купила собі. Є шість відтінків, на жаль, в Sephora було тільки п'ять відтінків, але я вам покажу, бо я в Дугласі ще була, і в Дугласі є той третій відтінок, котрого тут немає. Взяла для себе другий відтінок, свочі покажу уже в відео з Дугласу в наступному, бо буде воно вже наступного понеділка. Оці два відтінка, мені здається, найкрасивіші. А ось саме третій відтінок, котрого не було в Sephora, це вже відео з Дугласу. До речі, Sisley в Дугласі дешевший. Сьогодні вранці, коли я виїжджала з дому, я була впевнена, що у мене ввечері буде пудра від Hourglass, але, на жаль, нічого я собі не знайшла. Отакі трійки, палетки також мене не зацікавили, вони якісь дуже всі сяючі, дуже якісь такі м- палетки вихідного дня, не на кожен день. А також у Hourglass я дивилася кремові тіні, але все-таки Sisley мене зацікавили більше. І також у них є класна розсипчата пудра, така велика-велика банка, але вона також сяюча, вона прям дуже сяюча, тому а, все ж таки з пудрою від Hourglass поки що не вийшло. Але вийшло з іншою пудрою, я знайшла Corner Fenty, великий також, все є, всі відтінки, дуже класно. Два відтінки мені сподобалося, це відтінок Butter і ось такий от відтінок Банана. Все-таки Butter мені сподобався більше, але банана вона також, мені здається, підійшла б, але вона трошки-трошки якась така жовтіша. Нарешті розпаковочка, ось такий пакетик. Я не дуже сьогодні розходилася з покупками, бо я ще не знаю, де дешевше, де краще, що нового. Тому тільки найнеобхідніше. Найнеобхідніше це була пудра, але е, <laughs> повз маску я також не пройшла. Це така бабл-маска. Написано, що вона дуже добре очищає пори. Подивимось, як це буде насправді. І по цінах сімдесят грошей це пакетик, а двадцять дев'ять злотих це десь приблизно, мабуть, шість євро. А ця маска і сто шістдесят дев'ять злотих це пудра від Ріани. Так, давайте її знизу відкриємо. Ой, ось така вона велика. Хтось її, до речі, вже відкривав, бачите? Це не я, я ще там не торкалась. <laughs> Така пудрочка. Вона дуже-дуже тонка. Пошкрябана кришка, до речі, тому треба відкривати прямо там в Сефорі все і дивитись. Я сама взяла цю штучку з вітрини, ну не з самої вітрини, а там за тестерами. На задньому плані стояли коробки. А, і я вибрала найцілішу коробку, але я не думала, що вони можуть бути відкриті з іншої сторони і вже пошкрябані, тому майте на увазі. Пудра, до речі, досить велика, двадцять вісім грамів. Я думаю, що її вистачить дуже-дуже надовго. Красива баночка і гарна пудра. А якщо когось цікавить склад пудри, бо я знаю, такі є. Тут у нас тальк, сіліка. Сіліка – це такий, знаєте, класний компонент, завдяки якому шкіра виглядає дуже рівненькою, дуже такою гладенькою. Вона в магазинах в деяких продається окремо, тобто її можна додати до своєї пудри чи до тональної основи. Звичайно, ще подивимось, як вона буде працювати, але наразі я щаслива. Дуже мене приємно здивував Benefit, бо ми давно вже не отримували поставок на Beauty Partner, і я просто не знала, що в них вийшло ось так багато отакої краси. Найбільше мені сподобалось декілька відтінків. Це отакий найніжніший Вілла, а потім такий грейпфрутовий, більше <laughs> нічого сюди додати, Санні. Шеллі красивий, але трошки не мій відтінок. Ось так вони виглядають.
І оце, мабуть, на загорілу шкіру найкращий відтінок, бо він такий найяскравіший. Взагалі дуже красиві, як завжди, оформлення таке саме, як і було, як і було у Хули і е, інших відтінків. До речі, я Галіфорнію свою залишила в Запоріжжі і хотілося би трошки сказати про Нарс, бо дивіться, найзатертіший Нарс Оргазм, але я також від нього позбавилась. Вчора відео було з розбором, і оцей амур мені сподобався найбільше, і, мабуть, я все ж таки цей амур собі прикуплю. Також хотіла показати вам Форео, бо в мене така є, і вона дуже класна, вона недорога і вона класна, вона не гірша, ніж ті, котрі великі за бешені кошти. Moroccan Oil і Olaplex мені дуже-дуже потрібні наразі, але, на жаль, в Sephora трошки за високі ціни, тому будемо з вами дивитись їх в інших магазинах, в інших відео.
На цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то наступного понеділка буде про Дуглас. А взагалі, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, то обов'язково підписуйтесь, бо там я вже і Sephora, і Дуглас, і Zara Home, і Victoria's Secret уже все-все показала в реальному часі. Побачимось з вами дуже-дуже скоро.